Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 1 квітня, 25 рік. Хочу вам показати ці вулики і бджілок. Це бджоли осмія. Меду з них нема і ніколи не буває. Але це дуже-дуже гарні запилювачі. Ото, якщо бачите, вон там тільки що бджоли, які залазять у нори, у них вся попка в пилку. Жовта-жовта. Дуже гарні запилювачі. Зараз подивитися на садочок маленький. Так, це інжири вже на вулиці, на своєму місці. Так, до речі, інжир, який у нас висаджений у басейн. В цьому році я його не вкривав раді експерименту, але, як бачимо, ось верхня брунька мертва, а оці вже живі. Ну, деревина сама, деревина не вимерзла. Так, далі. Далі тут у нас все як і було. В три ряди стоять інжири. І далі ось садочок. І у нас тут, і у сусідів, і на вулиці ці пчоли дуже добре зараз запилюють квіти. Ось вони крізь є. Літають. Це персики, абрикоси. Ось буде черешня, груші, яблуні. Це три сливки, персик, черешня. А це стара черешня, яка скоро вже буде прибиратися. Так що отак ми зустрічаємо весну. Бджолки у нас живуть не в камиші, а в власних домівках. Що все добре, всім всього найкращого. До нових зустрічей.